До нас у студію завітала засновник та головний організатор Шефест Капшученко-Шумейко Юлія. Нашому власному кореспонденту Скляру Максиму вдалося поспілкуватися з гостею.
Доброго дня, Юлія.
Привіт.
Відразу перейдемо до запитань. Розкажіть коротко про основну мету Шефесту.
Ну, основна мета нашого фестивалю в тому, що ми переносимо Тараса Шевченка в наш час. Він жив в 19 столітті, а ми його переносимо в 21. Робимо це для того, щоб він був зрозумілий для молоді, цікавий. І якби, тому що коли існує лідер нації, там будуються якісь стіни, якісь брила крижані, якась така стіна непорозуміння між поетом, між лідером нації і, власне, молоддю і людьми. А ми намагаємося цей образ, ну, показати ближчим, показати сучасним, тому що він насправді з його творчістю надзвичайно такий психологічний, тонкий, цікавий і, ну, кажу завжди, на жаль, актуальний, тому що деякі речі я би хотіла, щоб вже актуальність з нього можна було зняти, а він досі актуальний, тому, власне, існує наш фестиваль, популяризовувати його творчість і робити його зрозумілим в нашому часі.
Розкажіть про свою команду, яка займається от такою діяльністю.
Ну, команда у нас, ну, я би не сказала, щоб геть і велика, але і не геть маленька. Основне ядро складає близько 10-15 молодих людей, які займаються організацією. Це абсолютно різні питання, от починаючи там от музична сцена, театральний напрямок, поетична сцена, просвітницька галявина, ярмарок майстрів, поселення, технічні питання, харчування, доїзд, логістика. Ну, тобто, і за кожним цим напрямком закріплена людина. Ну, якби є основних три напрямки: це піар, зв'язки з громадськістю, за яким займається людина, це мистецькі питання, за яким займається ціла плеяда людей, і технічні питання, якими теж займаються купа людей.
Нам відомо про певні принципи, яких ви дотримуєтесь під час організації фестивалю. Чи могли б ви розповісти про них?
Ми затвердили от основних три принципи. Перший, ну, один із таких принципів – це фестиваль для своїх, тому що творчість Тараса Шевченка об'єднує, ну, в принципі, ідейних людей і талановиту молодь, і, ну, приїжджає, можна сказати, таке елітне товариство в село Моринці, той часовий проміжок, коли відбувається фестиваль. І ми прагнемо зробити його максимально безпечним і комфортним.
Другий принцип дуже принциповий – це ми безалкогольний фестиваль, тому що ми пропагуємо нові цінності, які обґрунтовуються, що можна відпочивати без алкоголю, можна якісь емоції переживати, відповідно, теж без алкоголю. А третій принцип – ми благодійний фестиваль, тому що Тарас Шевченко викопали з неволі таким благодійним гарним жестом, і він доволі така цікава особистість, на біографії якій показано, як українці можуть згуртовуватися. І так само наш фестиваль несе цей принцип, тому ми щороку намагаємося збирати якісь гроші, якісь речі для наших захисників на сході України. Від самого початку ми планували, коли ще не було війни оголошеної, ми планували, що ми будемо збирати гроші на сиротинці, але от якось час розставив свої пріоритети.
Розкажіть про локації, на які ділиться фест, і яка з них користується найбільшою популярністю.
У нас існує кілька локацій. Почну з найпопулярнішої, мабуть. Це є музична сцена, це є той магніт, який притягує молодь з усіх куточків країни. І ми намагаємося підбирати завжди цікавих авторитетних артистів, які будуть, зокрема, і співати на слова Тараса Шевченка, готувати якийсь свій репертуар в цьому напрямку. І якби на цю сцену підтягується найбільше людей. У нас є такі затишні локації, от як просвітницька галявина, вона будується на принципу просвітництва, теж з біографії Шевченка, як він намагався і просвітити свій народ, і переймався цим питанням, і вся його творчість, ну не вся, але левова частка просякнута таким от просвітництвом, тому ми довго думали над назвою цієї галявини, і, власне, вона знайшла сама себе. Там відбуваються виступи шевченкознавців, різні лекції на тему Шевченка, на тему сучасної України і історії, виступи бардів, кобзарів, театральні постановки, поетичні батли. Власне, це все об'єднує така затишна просвітницька галявина, яка працює протягом дня, дні фестивалю. На вечірні години вона закривається. У нас є ще театральна сцена, за допомогою артистів ми намагаємося максимально розкрити і образ Тараса Шевченка, і розкрити його творчість через театральні постановки різних театральних груп. Також у нас є галявина художника, де митці проводять свої майстер-класи. Ну, відповідно, Шевченко був художником, і ми про це не забуваємо, і навпаки хочемо цю лінію фестивалю розвинути.
І коли художники проводять свої майстер-класи, то от ідея була в тому, щоб відчути себе в шкурі художника, щоб будь-яка людина от трошки зрозуміла Тараса Шевченка, от як ним бути. Ну, відповідно, ми робимо ще мистецькі різні інсталяції, або малюємо велике полотно, або якісь цікаві речі художники виробляють на фестивалі. А також у нас є галявина «Машина часу», грубо кажучи, це майстри проводять свої майстер-класи, ремесел, які притаманні 19 століттю, там, ну, гончари, лозоплетіння, травоплетіння, різні такі, ну, або на конях там вчать кататися. Це ідея в тому, щоб, знову ж таки, перенестись в той час і бути ближчим до Тараса Шевченка. Відповідно, і ярмарок майстрів, де вони презентують свої роботи, ще є дитяча галявина, щоб прищеплювати до такої, ну, можна сказати, патріотичної якоїсь мотивів в наше молоде покоління. Ну, відповідно, кому вчора було 5 років, через 10 буде 15, і це вже людина, яка буде творити нову державу. І нам важливо приймати в себе таких молодих гостей. Тому у нас існують ці галявини. Ну, коротко, якби, по-моєму, всі згадала, там що є наметове містечко, є територія їжі, є ще, ну, власне, сам музей, куди ми теж намагаємося організовувати екскурсії, щоб туди ходили в Моринцях. Ну, от, власне, так.
Які плани ви маєте на цьогорічний фестиваль і взагалі на майбутнє? Чи плануєте ви порадувати своїх відвідувачів чимось новим?
Та ми от плануємо, ну, про плани так дуже розказувати б не хотілося, але все-таки деякі такі ідеї хотілося б озвучити. От цього року ми плануємо втілити, у нас зазвичай є поетичний батл, де свої поети декламують поезію, б'ються, ну, якби, і ми потім нагороджуємо їх статуеткою там, почесного поета Шефесту. Але цього року ще хочемо додатково утнути поетичний батл, правда, де читатимуть найкраще поезію Тараса Шевченка. Ну, такий собі батл читців. Також плануємо залучити, от у нас такого раніше не було, залучити більше книговидавців, щоб представити їхню продукцію на фестивалі, тому що це теж є просвітництво, це є українська література, це є важлива така ніша. От, наприклад, Тарас Шевченко, ну, мало хто знає, але для своїх молодших сестер, братів видав маленький букварик. Тобто це така і теж просвітницька лінія, і Те, що він, ну, грубо кажучи, книговидавець, можна так сказати, якщо пафосно. Ще плануємо мати таку затишну нічну акустичну сцену при свічах, тобто коли буде закриватися нічна сцена, будуть працювати, ну, артисти в такій затишній локації. Дуже давно про це мріяли, і от цього року хочемо це втілити. Ну, такі от новинки на цей рік.
Яких гостей, запрошених вами, на вашу думку, публіка запам'ятала найбільше?
Ну, найбільше от наші такі почесні гості фестивалю от, найбільше люблять от звенигородців. Там, наприклад, от Василя Шкляра дуже люблять, от кожного року до нього приходять, ну, шалені натовпи людей і з ним ходять, і переслідують ночами, коли він тут <laughs> приходить до нас. Також дуже люблять у нас Сашка Лірника, дитячого казкаря, який захоплює публіку своєю такою дитячою наївністю. А якщо брати, там, наприклад, артистів музичної сцени, то от хедлайнери 2016 року теж дуже запам'яталися. Сашко Положинський з гурту «Тартак», от, приїжджав всім гуртом, виступав, і він ходив, там, надягнув капюшона і ходив по локації, з усіма там фоткався, знайомився. Теж цим дуже запам'ятався, що він такий, ну, насправді відкритий.
Фестиваль існує вже протягом 3 років. Чи були якісь курйозні моменти і що б ви порадили своїм відвідувачам, щоб їх уникнути?
Курйозні моменти частіше за всього трапляються з добиранням в село Моринці. Тому що село знаходиться в такому, ну, цікавому місці, куди от не доїжджають чомусь автобуси. От. Ну і це такий найскладніший момент. Я би порадила нашим потенційним відвідувачам краще продумувати логістику. Ми в свій час теж цього року спробуємо краще її продумати, щоб всім відвідувачі могли доїхати до Моринців.
І наше традиційне питання. Що б ви могли побажати нашим юним глядачам і їх батькам?
Я би вам хотіла побажати знаходити Шевченка в собі, знаходити його з дитинства. А якщо вам це складно робити, то я всіх принагідно запрошую цього року, 12-13 серпня в село Моринці на всеукраїнський фестиваль Тараса Шевченка «Шефест». Там він, правда, різний і, правда, цікавий. Тому всіх будемо чекати.
Дякую вам за цікаву і пізнавальну зустріч. Бажаю вашому фестивалю розвитку і процвітання.
Дякую, Максиме. Було дуже приємно.
До побачення.
Бувайте.
На цьому ми завершимо випуск і приєднуємося до побажань нашої гості. Шановні глядачі, нагадуємо вам, що надсилати цікаві новини зі шкільного життя ви можете на нижче вказану адресу.
До зустрічі! З вами були Мамай Анна.
Та Антоненко Михайло.